Да, повний безпреділ. Ну.
Ага. О.
Яблоко, банана, оу, банана, оу, оу, банана мен, оу, банана,
О, я з'їв банан. Банан був.
Ну.
оу, оу, банана мен.
Що ти кричиш? Діма?
Просто співаю пісню Банана Мен. Ви знали таку пісню Банана Мен?
Ні.
Банана Мен. Бенза фара, бенза, ля бока, деля, кока.
Там якась згущенка тече з чи що там.
Ага.
З кого?
Корови цього
А що я собі не принесла?
Ні. Всім принесла чай собі.
Немає.
Щоб ви знали, ми п'ємо чай. И с конфетами. Ну, тут шоколадки, вы поняли. С горешками.
А я банани їм.
И бананы у нас его. Его. Оу. Банана. Оу, оу, банана мен. Оу, банана. Оу, оу, банана мен.
Полеться бігом. Молоко розливати.
Привет, Лиля. Спасибо.
Поїсти осталось коровам дати і все, да?
Да.
Ну, дамо, да, через полчаса, поки Мару вляжу. Поїду орать.
Я бігом ще полдругої не було, як ми приїхали.
Угу.
Начало другої було, я бігом побігла доїти. Поки подоїла.
Угу.
Думаю, зараз подою, да бігом буду вже давати їсти, коли оце ти приїхав.
Горехов не жалею. Там очень много.
Угу.
По акції дев'яносто гривень, а так вона скільки, сто сімдесят, да?
Да. сто семьдесят чи сто девяносто, да. Чи сто восемьдесят. Десь так. Дорого, одним словом. Привет, Оксана.
Що я скажу? Раніше забігав в магазин, брав все, що хотів. А зараз ходиш, думаєш, хватить тобі грошей чи ні.
Угу.
Чи класти ще одну консерву в мішок, чи лучше не класти.
Да, ходиш і думаєш, що необхідне купити, щоб хватило тих п'ятсот рублів.
Угу.
А ще три неділі, Саш, назад ми могли на сімсот рублів набрати, що хочеш.
Уже доп'ю чай, а потім банана, щоб не мішати мені все.
Угу.
Що їду. <laughs> Спасибо. Очень приятно. И написала, что я красиво.
Угу. Хочешь шоколадку не берешь?
Я їм.
Ясно, Анастасия.
Розказував мені цей дід, що, що його знакомому, що в його знакомого зароблена це, е, пенсія настояща
Я врозумів.
Угу.
чотири двісті чи чотири триста.
Угу.
Ну, стажова ця просто. Ну, він взяв, оформив і получав вже двадцять чотири тисячі
Що чого, я не понял.
Угу.
пенсії.
Угу.
Ну, а це взяли, каже, забрали да дали тільки три двісті.
Волосся в мене, що я, бо я захотів.
Угу. А получал да.
Я захотів. Я это сделал. Да.
А ще й забрали ту, що зароблену.
А долго не получал тут двадцать четыре?
Ну, каже, вісім місяців.
Угу.
Привет, Сокорвін. Привет.
Оце я думала, що матір мої не заберуть, заберуть. Заберуть усіх по три, по три триста, по три двісті поставляють і все.
Нема чим платити.
Поняв? Заберуть усі пенсії.
Зато у депутатов не заберу.
Ну.
А що добавят?
Им надо. Нам нет.
Да.
От возьми бабі проживи за три тисячі на даний час, Саш.
Хай собираются, заедут на це.
На Майдан.
Да.
Так і щоб туди доїхати, надо гроші мати.
Як не повбивають, поки вони туди доїдуть, знаєш.
Хай все едут. Знаешь, сколько пенсионеров є?
Ну.
Ну не всім же ж така пенсія. Ну, тільки тим, хто в Чорнобилі. В Народичах визвали телевидення, ну, все повизивали в Народичах, там робили в Народичах мерву і що?
За що?
За ту пенсію, що забирали.
На родичах?
Mm.
Щось таке не чув. Наоборот, казав, на родичах ніхто не вийшов.
Знаю, як в телевидении я дивилася у Фейсбуці, виступала одна жінка знакома.
Да.
У нас пенсії немає.
Повна голова волосся ще росте.
І може хто почув, що? Так як казали школи, це нашу таку закрили в селі В'язовка.
Яке?
Бо батьки не, не добивалися.
Всюди.
М.
Саша, в Бехах закрили. Там уже батьки добивалися. Одна жінка мені розказувала, теж визивали. Говорить Україна і все, і що, і ніхера нічого.
У Міша це десь пол сантиметра виростає.
Але ж вона хоч стоїть, же не уничтожили, як у нас.
Не знаю, не більше, наверное.
Ні, школа стоїть і отоплення, все є.
М, А у нас що зробили?
А в нас розібрала одна сука все. За,
Покрали все, що могли, да і все.
Спасибо.
за ніч вивезло все, що можна було вивезти.
О, покушали.
Дві курви забралися і ніч тягали.
Курви, курви.
А що, ні?
Як там відео? Э, мужчина в мэрии города, не помню якого, собирается садить с Конституцией, руку на Конституции, на телевидении видео записывает. Ну, щось там говорить, обіцяють, там дороги будуть сделаны.
Угу.
Хтось збоку каже: "Хуйня, Вітя, давай по новой. Що ти мямлиш сидиш?"
Я дай тут кусочок.
Ні, все, я не буду. Я йду поратися, мене ще молоко стоїть.
Так, пойдем, я ще банан одну з'їм.
Я скажу.
На, мама, бананчика з'їж.
Ні, я не хочу.
А, насчет зарплаты я
Щоб сила була.
Не хочу, правда.
безработный. Я вообще нічого не заробляю.
Я не хочу нічого щось. Все, устала, у мене ще роботи до- повно.
Ой, треба їхати в монастир, сядать там, де й сидіть.
Чого?
Я вже задумала.
На лавочці будуть пенсію давати, пенсію кожен день. Хто приїжджає, те й дає. Саме проще.
Поїдемо.
Ну, ти ж кажу, да дід каже, по п'ятсот гривень у день зарабатує.
Сім'ю? Я покажу. Он батько, он мама.
І в баню є, щоб сходити. І, ра- і работать не работает.
Та нема вже його, все.
Пропав.
Вже десь пропав і нема за.
Надо сидеть с протянутой рукой коло монастыря. Сісти на лавочку там, там же при вході є лавочка, сісти і шапку положити.
Да. Да.
На пропитание написать.
Да.
Діма, цей вже мужик уже його нема.
Да, ну що це.
Молоде поїхав на Київ.
Може, на заработках.
Моде на Київ, там мо більше зароботок.
Да.
Там крупніші магазини да все. А туди поїхав.
Ва алейкум ассалям.
І людей більше, поняв?
Ну.
Може.
Хоть
Моде у метро.
Сорбон.
М.
Там ж знаєш, скільки людей то в метро.
Та там же тоже конкуренция, там может и без головы оставить бомжи.
Хоть кафирам нельзя салям
Знаешь, вони ж теж за свої міста держать.
передавати, если- насколько я помню. Я ж не мусульманин. Привет з Вінниці.
Щось мене всю в пот кидає, тебе теж?
И вам привет. Спасибо, Наташа.
Мені сьогодні три рази сказали, а чого ти не йдеш на вокзал?
То.
Жінки там такі умні.
Угу. А чого вони не йдуть?
А я кажу, а це моє місто. Вона прийшла, каже, а чого ти не йдеш на вокзал?
Ну.
А я кажу, такого хера сюди прийшла?
М.
Це моє місто тут.
Угу. Правильно.
Я тут уже три года торгую, можно сказать.
Да. Я кажу, я тут вже торгую три роки.
Угу.
А ти що тут робиш, кажу? А на вокзалі людей нема, то чого ти кому не відправляєш на вокзал?
Угу.
Щоб конкуренції не було.
Ти йди на вокзал, а я прийду да сяду, да буду тут сидіти. Ну, ти представляєш?
А я тут е, попродаю. Як там один чоловік казав? Ти, Саша, їдь на Київ, ти собі жонку найдеш.
Да.
<laughs> А мені свою давай.
Ну, бля, жопу. Тут да, такого пошукать ще надо.
Привет.
Ай, Господи.
Кусок зла.
<laughs> Не, я атеист.
Так і ти.
Ходячого.
У меня батьки верующие, а я нет. Я в свое время читал Коран, Библию и понял, что нет, я в это не верю.
Ота, ото знаєш, та Саша Беховка. Ото, що ти посадив її в машину, то казав, що воняло говном.
А, ну.
Оце вона.
А.
А ти їдеш додому? Коли не їду я ще додому. Мені ще треба скупитися, ти ще був у
Угу.
М.
спортзалі, я ще ждала тебе.
Я тоді чуть не вчадів був.
Як ми ще не їдемо додому? Я ще й пішла, замкнулася всередині в машині, долягла, долежала.
М. М. А.
Поки Діма справився з ділами.
Десь не гудить, да?
Да, десь треба сьогодні климпачку пошукати, де це я її впорала.
Ясненько.
Кроме мене її ніхто не впорав.
Все, люди, буду перезавантажувати трансляцию. Возможно, даже чуть позже начнем следующую. Так что всем пока. Спасибо всем, кто тут был.